Вітаю! На календарі вівторок, одинадцяте жовтня. І в студії для вас працює Владислав Кухлевський. Це Капрі News. І сьогодні ми з моїми колегами працювали над такими темами. десятого жовтня ввечері на трасі Покровськ-Добропілля сталася аварія.
В результаті Д Т П водій та пасажирка автобуса отримали легкі тілесні ушкодження. У відношенні винуватця Д Т П складено адміністративний протокол.
Меморандум підписано. Завдяки командній роботі Родинське буде з водою.
Я вдячна кожному, хто причетний до того, аби мешканці Родинського були з водою. Було докладено чимало зусиль, аби цей проєкт все ж таки вдалося реалізувати.
Добропільський Ц П М С Д. Прийом ведуть чотирнадцять лікарів, ще чотири у дистанційному режимі.
В нашому центрі в структурі п'ять амбулаторій. Дві розташовано в місті Добропіллі, одна в місті Бірецькому, селище Святогорівка.
Обережно гриби. У Покровському районі від отруєння померла дитина.
Ну, якщо вже людина зрозуміла, що це в нього від грибів, то е, потрібно зробити собі, ну, як це у домашніх е, умовах, промивання шлунку, а краще взагалі зразу звернутися до лікарні.
Страхування під час воєнного стану. Чи є шанси на відшкодування?
Категорически не страхуется сейчас. Это ответственность автомобилей, выезжающих на территорию России и Беларуси. Все остальные виды страховок остались.
Ковід нікуди не подівся. Яка ситуація із захворюваністю у Покровській громаді?
В цьому сезоні з вересня місяця у нас захворіло чотириста вісімдесят дві особи, чотириста вісімдесят дев'ять осіб, із них двісті десять знаходяться на лікуванні і двісті шістдесят дев'ять вже здорові.
Замість музики – тиша у салонах. Як у Покровську реагують на обмеження у транспорті?
Ну, думаю, если водитель немного тихо сделает для себя, это будет нормально. А если, конечно, будет шансон на все громко сделано, то, думаю, это будет тяжело.
Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області.
Поліцейські Донеччини зафіксували тринадцять руйнувань в житловому секторі внаслідок російських обстрілів. Протягом доби ворог завдав двадцять два удари по мирному населенню. Є вбиті та поранені. Воєнні злочини Р Ф задокументовано. Під вогнем окупантів перебували тринадцять населених пунктів: міста Авдіївка, Красногорівка, Бахмут, Торецьк, Часів Яр, села Карлівка, Уманське, Предтечине, Шевченко, Зоряне, Терни, Міньківка, Опитне. Зруйновано та пошкоджено тринадцять цивільних об'єктів, дванадцять житлових будинків і лікарню. Найбільших обстрілів зазнала Авдіївка. Окупанти відкривали вогонь по місту вісім разів. Внаслідок влучання ворожих снарядів було пошкоджено приміщення міської лікарні, багатоповерхові та приватні будинки. За всіма фактами порушення законів і звичаїв війни відкрито кримінальне провадження.
Вчора ввечері, десятого жовтня, на трасі Покровськ-Добропілля сталася аварія за участі вантажівки та автобуса. Подробиці дивіться далі.
Минулого дня близько сімнадцятої тридцять сталася дорожньо-транспортна пригода на ділянці дороги між Покровськом та містом Родинське. Було встановлено, що водій вантажівки тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження чоловік не надав перевагу у русі, коли виїжджав на перехрестя. В результаті стався, сталося зіткнення з автобусом, який рухався у напрямку міста Родинське. В результаті Д Т П водій та пасажирка автобуса отримали легкі тілесні ушкодження. У відношенні винуватця Д Т П складено адміністративний протокол за статтею сто двадцять четвертою. Хотілося б звернутися до водіїв та нагадати, що тільки неухильне прав-, дотримання правил дорожнього руху може вам гарантувати безпеку при керуванні транспортними засобами. Не треба нехтувати цими правилами, поважайте себе та інших учасників дорожнього руху.
Вчора, десятого жовтня, у Покровську в мікрорайоні Шахтарський сталася пожежа. Повідомлення про займання надійшло на пульт диспетчера Д С Н С о дев'ятнадцятій сорок три. У підвалі недобудованого дев'ятиповерхового будинку горіло сміття. Жертв та постраждалих немає. Меморандум підписано. Завдяки командній роботі Родинське буде з водою.
Ще влітку за ініціативи команди Сергія Андрійченка була організована зустріч з мешканцями Родинського, аби обговорити нагальні проблеми міста та прийдешній опалювальний сезон. Також на зустріч були запрошені керівники ТОВ та Д П Краснолиманська. Анатолій Руденко та трудовий колектив відразу ж відгукнулися на проблеми родинців. І завдяки шахті мешканці отримали і дрова, і вугілля. Тоді на зустрічі підняли питання і водопостачання. Сергій Андрійченко запропонував використовувати очищену воду з шахтної свердловини та запитати нею централізовану систему міста.
Значит, со стороны шахты я вам говорю о том, что мы пойдем навстречу, но там много вопросов технических, э, относящихся э, к горводоканалу, да. Поэтому тоже какой тот объем, который мы сможем отдать этой воды. Но со своей стороны я вас заверяю, что мы пойдем навстречу. Но вопрос зависит не, не только от нас.
У зв'язку з нестабільною роботою Карлівської фільтрувальної станції виникла гостра проблема з водопостачання По всій території громади, так і в місті Родинське. Це питання для родинців стояло дуже гостро, і разом з командою однодумців ми почали шукати шляхи вирішення цієї проблеми. Компанія «Вода Донбасу» також відгукнулась та допомогли нашому місту.
Містоутворююче підприємство Краснолиманська за власні кошти придбало необхідні матеріали і було готово для початку робіт. Фахівці, в свою чергу, через декілька днів провели необхідні аналізи та експертизи для визначення якості води.
Мы провели необходимые анализы, получили ответ, что вода пригодна в технических целях и даже по некоторым характеристикам лучше той, что с перебоями течет в кранах наших жителей. По крайней мере, она не ржавая. Мы написали все необходимые письма.
На необхідності розглянути листа та прийняти рішення якомога скоріше наголошувала і староста міста Родинське Катерина Андрійченко на одному із робочих засідань.
Я звертаюся до вас якнайскоріше його розглянути. Текстовка цього листа – це те, що шахта Краснолиманська зі своєї свердловини, яка пройшла лабораторне обстеження, готова допомогти місту та організувати підключення нашого міста Родинське до цієї скважини. Тому, будь ласка, це питання як можна скоріше розглянути, тому що це дуже зараз доречно для наших мешканців.
Минув місяць. Проте тодішній керівник Покровської громади не те, що не поспішав допомагати, а навіть навпаки. Мер міста Руслан Требушкін та його заступники затягували процес.
Требушкин решил в этой ситуации поиграть в политику. Сначала не давал разрешения, тогда жители города Родинское стали обрывать горячую линию с жалобами на бездействие власти. Он придумал тогда другой ответ. Мол, нужно провести более тщательную экспертизу воды, хотя все мы видим сегодня, что течет из наших кранов. Почему-то тщательную экспертизу этой воды никто не проводит. В общем, начало работ затягивалось, пока не ввели военную администрацию. И уже новый руководитель Сергей Добряк дал старт работам.
І дійсно, ситуація зрушилася з місця. Була надана спеціальна техніка та робочі, за допомогою яких було прокопано технологічну траншею для прокладання трубопроводу. А десятого жовтня між державним підприємством вугільної компанії «Краснолиманська», товариством з обмеженою відповідальністю «Краснолиманське», Покровською міською військовою адміністрацією та комунальним підприємством «Покровськводоканал» було укладено чотиристоронній меморандум про співробітництво.
Мы обратились в соответствующие органы, э, заключили соответствующие договоры и э, сейчас выполняются работы для того, чтобы внести изменения в спецдозвіл, и там появится строчка, которая позволяет нам эту воду давать населению.
Ми підключаємо під вже існуючі очисні шах, шахтний місто. Це спільний проєкт. Ми допомагаємо і в земельних роботах, ми допомагаємо в проколі, ми допомагаємо в кварцевому піску, а також в ультрафіолетових лампах. Тому разом до перемоги є надія, що два-три тижні і Родинське буде вже з питною водою.
Я вдячна кожному, хто причетний до того, аби мешканці Родинського були з водою. Було докладено чимало зусиль, аби цей проєкт все ж таки вдалося реалізувати.
Отже, завдяки командній роботі людей, яким не байдуже сьогодення та майбутнє громади, незабаром у кранах родинців з'явиться вода. До того ж, альтернативне водозабезпечення Родинського надасть можливість Покровську отримувати більший обсяг води для міста.
У Добропільському центрі первинної медико-санітарної допомоги ведуть прийом чотирнадцять лікарів. Ще чотири спеціалісти працюють у дистанційному режимі. Більш детальніше про роботу медичного закладу дивіться у сюжеті моїх колег.
Добропільський центр первинної медико-санітарної допомоги продовжує працювати у звичному режимі. Прийом здійснюють педіатри, сімейні лікарі та терапевти.
В нашому центрі в структурі п'ять амбулаторій. Дві розташовані в місті Добропіллі, одна в місті Бірецькому, селище Святогорівка та Новодонецькому. Це не наша громада, але ми там оказуємо медичну допомогу.
Наразі у центрі працює чотирнадцять лікарів, ще четверо спеціалістів працює у дистанційному режимі. З вересня місяця, як і очікувалося, почала зростати захворюваність на ГРВІ та коронавірус. Світлана Солім підкреслила, що наразі захворюваність проходить у легкій формі.
Обстежуємо експрес-тестами на коронавірус та вакцинацією займаємося. Працюють кабінети щеплень по кожній амбулаторії. Пацієнти наші звертаються і отримують вакцину щеплення.
Головний лікар повідомила, що у всіх пунктах вакцина є у необхідній кількості та закликала мешканців подбати про своє здоров'я і зробити щеплення.
Наразі у нас Коронавак і Pfizer. Достатньої кількості, да, отримують центральної бази.
Також Світлана Сулім зазначила, що дороговартісне обладнання Центру первинної медико-санітарної допомоги планується евакуювати.
Займаємося зараз питанням евакувати то обладнання дороговартісне, котре не задіяно в нашому використанні. Це інше обладнання, воно знаходиться по кабінетах, і ми оказуємо достойну медичну допомогу, кваліфіковану.
Добропільський центр первинної медико-санітарної допомоги працює у будні з восьмої до шістнадцятої, а у суботу з восьмої до дванадцятої приймає черговий лікар.
До уваги жителів Мирнограда. Завтра, дванадцятого жовтня, гуманітарну допомогу зможуть отримати мешканці мікрорайону Молодіжний. Видача продуктових наборів відбуватиметься з дев'ятої до дванадцятої нуль нуль за адресою мікрорайон Молодіжний Б, сорок чотири дріб шістнадцять. Ті мешканці, які вже отримали більше трьох разів та у вересні будь-який раз, поки що отримати допомогу не зможуть. При собі необхідно мати наступні документи в оригіналі: паспорт із пропискою на даному мікрорайоні та І П Н. Обережно гриби. У Покровському районі від отруєння померла дитина.
Гриби – це дарунок лісу, але водночас є небезпечним продуктом харчування, який може привести до отруєння, а іноді й смерті. Отруєння організму викликають токсини, алкалоїди та сполучення важких металів, які містяться у грибах. Нагадаємо, нещодавно був зареєстрований випадок отруєння десятирічної дитини у Білозерській громаді. Гриби були зібрані на території міста Білозерськ та вжиті у їжу без попередньої термічної обробки. Лікарі зазначають, що купувати гриби варто лише у перевірених магазинах.
Не купувати їх на стихійних ринках або не збирати самим у лісі, якщо ти е, взагалі не розбираєшся у видах грибів. Бо навіть е, знавці грибів можуть помилятися.
У лікарні кажуть, вилікувати отруєння грибами дуже важко, адже вони досить довго та важко перетравлюються.
Не рекомендуються вони літнім людям, вагітним е- і дітям, людям, у яких є проблеми з шлунково-кишковим трактом, у кого є хронічні захворювання, панкреатити, холецистити, кому важко буде переварити цю їжу.
Одним із перших симптомів отруєння є головний біль, нудота, загальна слабкість, посилене потовиділення, зниження артеріального тиску і судоми. Причому симптоми можуть з'явитися більше ніж через шість годин. У разі виникнення цих симптомів одразу ж необхідно звернутися до лікаря, адже самолікування може бути небезпечним.
Ну, якщо вже людина зрозуміла, що це в нього від грибів, то потрібно зробити собі, ну, як це у домашніх е, умовах промивання шлунку, а краще взагалі зразу звернутися до лікарні, не чекати. Ну, навіть просто сімейний лікар, ну, що він порадить. Ну, це все, я ж кажу, промити собі сам шлунок, це не завжди є доцільним.
І якщо медики застерігають бути обачними під час вибору грибів до вживання, то рятувальники закликають грибників цього сезону утриматися від походу у ліс, адже це може коштувати їм життя.
Хочу сказати те, що в Україні йде зараз війна, і оці ліса та посадки заборонено відвідувати. Там, там можуть бути заміновано ті самі розтяжки.
Ризик, на який йдуть мешканці, збираючи гриби у лісах та на узбіччях сьогодні, абсолютно невиправданий, адже маленька корзинка грибочків може коштувати життя.
Завтра, дванадцятого жовтня, у Покровську буде здійснюватися підвезення питної води. Водовоз працюватиме за наступними адресами. З восьмої тридцять вулиця Залізнична, дев'яносто. З одинадцятої нуль нуль вулиця Москаленка, магазин «Ігорьок». З тринадцятої нуль нуль вулиця Центральна, сто вісімнадцять. Страхування під час воєнного стану. Чи є шанси на відшкодування? Відповідь на це питання вже знають мої колеги.
Під час дії воєнного стану ринок страхування продовжує працювати. Застрахувати своє майно чи життя можна і у Покровську.
С началом активных боевых действий особых изменений в работе страховых компаний не произошло. Единственное, что категорически не страхуется сейчас, это ответственность автомобилей, выезжающих на территорию России и Беларуси. Все остальные виды страховок остались.
Послуги, які наразі надає страхова компанія, такі.
Все виды страхования автомобилей, оружия, э, от несчастного случая, э, выезжающих за кордон, как автомобилей, так и медицинское страхование граждан, все эти виды страховок работают.
Як каже Євген Іванович, люди почали звертатися стосовно випадків пошкодження автомобілів та майна під час воєнних дій.
К сожалению, такой вид повреждений никакие виды страховок не покрывают. Это касается и автомобилей, и жилых зданий, производственных помещений. К сожалению, случаи такие уже были и у нас в городе. Это не оплачивается.
Наразі продовжується страхування працівників підприємств.
Также продолжается страхование членов добровольных пожарных дружин. Э, В данном случае, если человек получит травму при ликвидации пожара или разборке завалов на своем предприятии, эта страховка будет работать, страховка будет действовать. Продолжаем страховать э, медицинских работников от СПИДа и ковид. Ну, вот это основные виды страхования, которые сейчас, ну, так не популярны, скажем, а работают.
Термін дії страхування різний, починаючи від декількох днів до року. Все залежить від виду послуги.
В основном срок действия страховок э, годичный. Ну а в случае, как, допустим, по э, зеленой карте, так называемая green card для выезжающих автомобилей за границу, там идет от пятнадцати дней до года. А если идет медстраховка э, гражданина, выезжающего за границу, там э, страховка считается по дням. То есть от семи дней и до трех месяцев. Страховка от несчастного случая на территории Украины, э, там идет от семи дней и до года.
Остальные, ну, все строки, в принципе, остались так же, как и до активной фазы боевых действий.
Як каже директор відділення, зараз можна отримати послугу і в онлайн-режимі. Ця послуга отримала свій розвиток ще на початку пандемії коронавірусу, але тоді вона була не така затребувана, як під час воєнного стану. Переважно цим користуються власники автівок.
Сейчас активно используем так называемый электронный полис. То есть человеку не обязательно приезжать сюда. Он, э, если это новый клиент, то он нам сбрасывает свои данные. Э, Мы оформляем электронный полис и отправляем ему либо на Viber, WhatsApp, либо на электронную почту. Он может его распечатать, может э, просто знать номер своего страхового полиса, потому что это все хранится в, моторно, в базе моторного бюро. Сотрудники полиции в случае остановки автомобиля обязаны просто свериться с данными моторного бюро.
Тож бачимо, що страховий ринок у Покровську працює. Нещасні випадки, на жаль, трапляються завжди невчасно. Запобігти цьому важко, але принаймні страховка може запропонувати вам захист від їхніх наслідків.
Ковід нікуди не подівся. Яка ситуація із захворюваністю у Покровській громаді?
Ковід нікуди не подівся, проте людей, які хворіють на ковід, не побільшало.
Відмічається невеличкий спад щодо захворюваності на ковід дев'ятнадцять. В цьому сезоні з вересня місяця у нас захворіло чотириста вісімдесят дві особи, чотириста вісімдесят дев'ять осіб, із них двісті десять знаходяться на лікуванні і двісті шістдесят дев'ять вже здорові. Із всіх сімнадцять людей були відправлені на стаціонарне лікування.
Зараз коронавірус – це вже не така шокуюча новина, як на початку пандемії. Лікарі вже навчилися з нею боротися. Чи є наразі якісь особливості перебігу хвороби, поцікавились у лікаря.
Коронавірусна хвороба, на жаль, на сьогоднішній час має такий перебіг, як і гостра респіраторна хвороба, має такі самі прояви даної хвороби, тобто підвищення температури тіла, біль у горлі, біль у животі, можливо порушення функціонального, тобто порушення стулу, підвищення температури тіла.
Так, вірус з кожною хвилею змінюється, може мутувати, але зараз він став менш вірулентний і не такий агресивний. Пацієнти, які захворіли на ковід дев'ятнадцять, не є такі важкі, як це було у першій хвилі. У них спостерігається менше ускладнень і смертей.
Частіше хворіють це люди похилого віку і працездатного віку. Діти хворіють, легко переносять, є у нас випадки госпіталізації дитячого віку до інфекційного відділення, є у нас госпіталізації до інфекційного відділення Покровської клінічної лікарні, але це не важкий перебіг, це середнього ступеню важкості, тобто вони мають ускладнення у вигляді позагоспітальної пневмонії.
М, Таких летальних випадків на даний час, дякувати Богу, не зафіксовано.
Як каже Світлана Сергіївна, потрібно вчасно звертатись до лікаря.
На жаль, пацієнти не звертаються вчасно до сімейних лікарів, звертаються приблизно на сьому-десяту добу від моменту захворювання, що ускладнює сам процес діагностування коронавірусної хвороби. До п'яти днів від початку захворювання пацієнту треба звернутися до сімейного лікаря, пацієнт таки буде протестований і буде визначене подальше його лікування.
Також людям, які мають хронічні захворювання, потрібно особливо і відповідально ставитись до свого здоров'я, бо вони є більш вразливою категорією.
Все залежить від супутніх захворювань у самого пацієнта. Якщо у нього великий букет супутніх захворювань, то обов'язково треба при перших симптомах звернутися до сімейного лікаря і отримати необхідне лікування, а не займатися самолікуванням.
Люди, які перехворіли на ковід, ще деякий час відчувають його наслідки.
Після перенесеного ковіду це зниження імунітету. Пацієнти, загальна слабкість зберігається від трьох до шести місяців, також в залежності від супутніх захворювань, у кого там болять суглоби, у кого порушується артеріальний тиск.
Вакцинація, маски, соціальна дистанція, тести і раннє звернення до лікаря – це досі найдоступніші інструменти боротьби.
І люди, які мають великі супутні захворювання, як онкологічний профіль, імуносупресивні, потрібно обов'язково щеплюватися і мати профілактичне щеплення від ковід дев'ятнадцять.
Ми вакцинували за два тижні порядка півтори тисячі людей. Це була в основному бустерна доза, бустерна перша і бустерна друга доза. Всього вакциновано по Покровській територіальній громаді порядка тридцяти тисяч осіб. Це десь сорок п'ять відсотків населення.
Наразі є вакцина Pfizer та CoronaVac. Всі бажаючі можуть прийти і зробити вакцинацію. Також Інеса Леонідівна зазначає, що лікарні первинної допомоги забезпечені всім необхідним.
Наше підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги на сто відсотків забезпечено всіми експрес-тестами, антисептичними засобами, засобами індивідуального захисту, забезпечений на сто відсотків. Також у нас є противовірусні препарати. Наразі наші лікарі видають для лікування. Це молнупіравір, препарат, який назначається у перші дні прояви симптомів захворювання на ковід.
Лікарі нагадують, що з настанням холодів захворювання на ГРВІ та ковід збільшуються. Потрібно дотримуватися правил гігієни та укріпляти свій імунітет. Будьте здорові, бережіть себе.
Україна повернула тіла ще шістдесяти двох полеглих бійців. Вдалося повернути тіла бійців, які загинули під час російської атаки на колонію в окупованій Оленівці. У Мінреінтеграції зазначили, що переговори з росіянами щодо повернення тіл загиблих були надважкими. Але все ж таки полеглих героїв вдалося повернути додому. Із сьомого жовтня в Україні заборонено акустичне насильство у транспорті. Як на цю заборону реагують пасажири і водії? Дивіться у нашому наступному сюжеті.
В українському аудіовізуальному просторі відбулися масштабні зміни. сьомого жовтня набув чинності закон щодо заборони трансляції відео та аудіоінформації, окрім тієї, яка інформує пасажира про подорож. І відтепер почути улюблені мелодії можливо тільки через навушники. Тож у маршрутці питаємо пасажирів, як вони реагують на музику у салоні, чи згодні з такою забороною.
Да мне, честно говоря, все равно, если честно. Не, ну, конечно, плохо, что нету м- музыкального сопровождения, как, конечно, плохо.
Ну, правильное решение. А зачем она нужна в такое положение, время? Не очень весело сейчас.
Я думаю, что хорошо, потому что, ну, мало ли что может быть, и если сейчас, допустим, э, <laughs> начнутся обстрелы или что-то, чтобы люди слышали, то неплохо, по крайней мере.
Я за то, чтобы тихо было.
Ну, скорее неправильно, это все-таки общественный транспорт, это лишнее вообще.
Деякі пасажири кажуть, що їм музика не заважатиме, якщо вона гратиме тихо.
Ну, думаю, если водитель немного тихо сделает для себя, это будет нормально. А если, конечно, будет шансон и на всю громко сделан, то, думаю, это будет тяжело, потому что музыкальные вкусы у всех разные, да, кто-то любит классику, а кто-то. Поэтому я думаю, если водитель тихо будет свое слушать, то это нормально.
Водії маршруток кажуть, музика у транспорті може як розслабляти, так і заважати.
Ну, у меня ее нету. А так я как-то к этому отношусь, знаете. Когда, конечно, сильный звук пассажирам мешает, когда громко. А если далеко ехать, то такой тон маленький, ну, может, и успокаивает, не знаю. Я не меломан.
Не знаю. Мне она как бы не мешает, не помогает. Наверное, ну, наверное, не надо. Хуже слышно пассажиров, э, которые объ- объявляют остановки.
Варто відзначити, що заборона стосується як водіїв, так і пасажирів. І якщо пасажир голосно вімкнув музику, водій має право його висадити. А за порушення прав та обов'язків пасажирів та водія можлива навіть адміністративна відповідальність. Марія Горбачова, Ігор Чельтер. Спеціально для Капрі Ньюз.
Українців просять і сьогодні з сімнадцятої до двадцять третьої нуль нуль не включати енергоємні прилади, щоб стабілізувати роботу енергосистеми. Прем'єр-міністр Шмигаль заявив, що вчора жителі країни знизили споживання електроенергії в середньому на десять відсотків. І наостанок пропоную поговорити про погоду на завтра, дванадцяте жовтня. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Покровську до кінця дня, без опадів. Температура повітря вдень становитиме до чотирнадцяти градусів, вночі плюс шість градусів. І на цьому у мене все. Нагадую, що ще більше інформації ви завжди можете знайти у телеграм-каналі та соціальних мережах Телебачення Капрі. Бажаю вам мирного та спокійного вечора. На все добре!